Замість навчання у Вінницькому і Московському медінститутах спеціалізована школа-інтернат, потім профтехучилище і диплом маляра-штукатура. Такою є справжня освіта нейрохірурга Андрія Слюсарчука, твердить журналіст-розслідувальник Світлана Мартинець.
Я особисто привезла з Москви, з університету імені Пирогова, документ про те, що Слюсарчук ніколи не навчався в їхньому вузі.
Але ця людина впродовж 19 років лікувала хворих. Усе відбувалося в кімнаті гуртожитку номер 14 університету Львівська політехніка, де жив Слюсарчук. Там господарювала Ірина Соколовська. Жінка бачила, що лікар приймає пацієнтів і одного разу сама спокусилася оздоровитися у професора.
Він ставив їй якісь капельниці, та якби від імунітету і чистку крові. Я в неділю пішла десь коло третьої години, десь коло п'ятої, коло шостої десь. Позвонила, що все зробила, але що себе не дуже добре почуває. Я виглянула. Десь за 15 хвилин мені вже позвонила з гуртожитку, що вона мертва.
Після розтину медики вказали, що причина смерті жінки не встановлена. Результати експертизи доньці померлої передав сам Слюсарчук.
У морзі я його бачила, коли я привозила речі мамі, він виходив з моргу зі середини. Не з приміщення, а з самого там, де роблять розтин.
Ця жінка також мала справу із нейрохірургом. Андрій Слюсарчук взявся прооперувати її хвору на рак мозку матір.
Перед операцією виписав ліки, дуже дорогі ліки, на 4 тисячі доларів. Деякі з ліків не були зареєстровані навіть на Україні, і ми ці ліки вже здобували з Москви. Ще один препарат ми купили в нього з рук. Мама приймала ці ліки, ми робили уколи, але нічого не допомогло, і мама померла.
А Катерина Коляда розповідає, із хворим сином обійшла три десятки лікарів, аж натрапила на Слюсарчука.
Він постійно говорив: ти тупа, ти село, я є професор. Дуже часто він повторяв слова, що я є професор і я лікую більш високих людей, ніж тебе. Будеш багато задавати питання, значить, я відкажусь від лікування.
За крапельницю дитині мати заплатила 26 тисяч гривень. Гроші збирали родичі, сусіди, ціле село, ще й церква щось дала. На процедури лікар сказав приїхати в гуртожиток.
Ми зайшли в гуртожиток. Звичайна кімната, дві ліжки стояло, боксерська груша, до груші підв'язав капельницю. Після цього ми його далі вивели на руках, майже він не ходив.
Жінка відмовилася від лікування у Слюсарчука, можливо, саме це і врятувало життя її дитини. Про те, що професор займається медичною практикою в гуртожитку, не знали, стверджують у політехніці. Кімнату Слюсарчуку виділили як працівнику цього навчального закладу.
В 1999 році Він був оформлений на 0,2 ставки штатного сумісника на кафедру педагогіки, психології та права.
Минулого року професор отримав уже півставки. При оформленні на роботу він подав дипломи кандидата наук, доктора наук і професора.
Крім цього, був, так би мовити, документ за підписом голови Вищої атестаційної комісії Мачуліна, в якому стверджувалося, що професор Слюсарчук працює радником віце-прем'єра, і також всі представлені документи є достовірними.
Зараз усі документи, які були в особовій справі Андрія Слюсарчука в політехніці, вилучили слідчі у зв'язку із порушенням проти нього кримінальної справи. Зібрану у ході розслідування гору документів Світлана Мартинець передала правоохоронцям у присутності депутатів Верховної Ради та журналістів.
Порушена кримінальна справа, це стаття 358, використання завідомо неправдивого документу. Там йдеться про штраф до 50 неоподаткових мінімум доходів громадян, також арешт до півроку або позбавлення волі до 2 років.
Усі інші факти, викладені в журналістському розслідуванні, наразі перевіряє міліція. Професор і далі на волі і, можливо, продовжує свою медпрактику. Тим часом журналісти, які розслідують справу, кажуть, їм погрожують.
Біля нашого будинку знаходився автомобіль, з якого фотографували мене і фотографували людей, з якими я спілкувалася.
Оксана Височанська, Вікторія Долик, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.